Закарпатська область є ендемічною областю по вірусному гепатиту, як і деякі інші області західні, тобто наші сусіди. По захворюваності загальній, то я хочу відмітити, що максимальна захворюваність за останні роки була в дві тисячі тринадцятому році, і е, кількість хворих сягала тисяча шістсот двадцять сім випадків. У минулому році е, хворих було п'ятсот вісімдесят один. Якщо порівняти е, минулий рік і, сього, і цей рік за шість місяців, то захворюваність у минулому році становила <clears throat> двісті дев'яносто два за шість місяців. Сьогодні вона становить двісті сімдесят, тобто кількість хворих зменшилася. Якщо ми говоримо взагалі про вірусний гепатит А, то для нього характерна циклічність і сезонність. Пік захворюваності е, е, припадає на серпень-жовтень місяць. Тобто якраз ці місяці ми чекаємо, що може бути підвищення захворюваності, а е, якщо ми говоримо за роки, через які повторюється, тобто за циклічність е, цього захворювання, то він триває вісім-десять років. Тобто, е, по нашим даним, зараз не мало б бути підвищення захворюваності в Закарпатській області на вірусний гепатит А. Ми також не можемо пов'язувати захворюваність у, у Словаччині і у нас, тому що ми різні області. По-перше, вода тече від нас, не від них до нас. І, звичайно, а у нас набагато зараз нижча в області захворюваність у порівнянні з ними. Так що я не думаю, що якась загроза в тому є, <clears throat> що може перекинутися на Закарпатську область. Міграція певна є, звичайно, і е, ризик є, але це не значить, що в нас має бути підвищена захворюваність е, по вірусному гепатиту А, якщо підвищена захворюваність у Словаччині. Е, щодо профілактичних заходів, е, за останні роки із дванадцятого по чотирнадцятий рік було закуплено тільки за кошти обласної програми по боротьбі з інфекційними захворюваннями тисяча дев'ятсот вісімдесят доз вакцин. У минулому році було закуп... у позаминулому році, у кінці року, було закуплено дев'ятсот вісімдесят доз, і вони були розподілені по області, по районам, де була підвищена захворюваність. Практично всі вони використані, залишилося сорок дві дози із тих дев'ятсот вісімдесят в Ужгородському районі. Вони залишені для е, повторної, тобто другої, профілак... другого профілактичного щеплення.
В цьому році ми ще не закупляли, але ми закупляємо у, у кінці кожного року і теж будемо розподіляти по області із профілактичною ціллю там, де буде сама висока захворюваність на вірусний гепатит А. Хочу наголосити на тому, що е, щеплення проти вірусного гепатита це не є планова і не входить у обов'язкові щеплення. Е, ці щеплення проводяться за місцеві кошти. Тобто кожен район і область закупляють тільки за свої кошти, і, і з е, Міністерства охорони здоров'я нам такі щеплення е, не, не, не привозять.